Минулої неділі, що передує Великому посту і зветься М'ясопусною, Свята Церква відзначала одне з дванадесятих свят, а саме Стрітення Господнє. Цього дня в усіх храмах правились урочисті богослужіння. В академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що на території Києво-Печерської лаври, божественну літургію очолював керуючий справами нашої церкви ректор київських духовних шкіл митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященнішому владиці співслужило академічне духовенство.
Святый бессмертный.
Звертаючись до вірних церкви з архіпастирським словом, владика Антоній наголосив на необхідності дотримуватися заповідей Господніх, керуючись любов'ю до ближніх.
Сегодня Святая Церковь, Бог встречается с человеком тогда, когда мы видим и чувствуем нужду другого человека. В сегодняшнем евангельском повествовании о страшном суде так и говорится: кто будет поставлен по правую сторону самого Творца во время второго и страшного пришествия Господа славы. Именно те люди, которые способны проявить любовь, любовь к ближнему, любовь к нуждающемуся. И ведь на самом-то деле, если вникнуть в эти слова, от нас ведь много не требуется. Бог не говорит о великих подвигах, Бог даже не говорит о великих постах, а Бог говорит о том, что человеческое сердце должно быть мягким, способным воспринять боль другого человека.
Після слів настанови митрополит Антоній возніс молитви за мир в Україні. А завершилась літургія традиційним чином освячення стрітенських свічок.
У Києво-Печерській лаврі побувала делегація представників Української православної церкви в Канаді та Сполучених Штатах Америки. Гостей, а саме предстоятеля УПЦ у США митрополита Антонія, предстоятеля УПЦ в Канаді митрополита Юрія, а також американських і канадських єпископів зустрів керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній. Після взаємних вітань сторони провели зустріч, у ході якої обговорювались міжцерковні питання. За словами владики Антонія, такий діалог є вкрай важливим для подолання існуючих стереотипів і тверезої оцінки ситуації в українському православ'ї. На переконання митрополита Бориспільського і Броварського, розділення в українській церкві можна подолати шляхом обміну думками та переговорів. І церква здатна зробити це самостійно, без втручання політиків.
Предстоятель УПЦ у США митрополит Антоній зауважив, що православні українці в Америці знають про трагічні події в Україні та моляться за мир у рідній країні і об'єднання всіх православних. Наприкінці бесіди гості розповіли керуючому справами УПЦ про свої плани в Києві. В ці скорботні дні іноземна делегація молитиметься за мир і упокій душ загиблих під час минулорічного кровопролиття на Майдані Незалежності.
Молитва і надія на Боже провидіння, на Божу ласку в тому, що ми зуміємо знайти не тільки спільної мови на політичному і на економічному рівні, але й також об'єднаємо наші духовні зусилля і зуміємо привести народ до кращого поєднання і порозуміння в лоні світового вселенського православ'я.
В день пам'яті преподобного Ісидора Пелусіотського, 17 лютого, у Свято-Введенському чоловічому монастирі Києва відзначали престольне свято. Урочиста божественна літургія на чолі з намісником монастиря єпископом Даміаном правила за участю сонму архієреїв церкви.
Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Преподобний Ісидор, вихованець з Олександрії та один із учнів Іоанна Золотоуста, ніс свій подвиг всередині V століття. Спочатку як пустельний відлюдник, а згодом як знаний на весь християнський світ проповідник. На честь преподобного у монастирському храмі столичної Введенської обителі освячено верхній приділ в пам'ять про небесного покровителя митрополита Ісидора Нікольського, духівника матінки Димитри, засновниці монастиря. Завершилось урочисте богослужіння молебнем перед монастирською чудотворною іконою Божої Матері. Складною ситуацією в Україні та турботою про долю її православних чад переймається чернецтво Української православної церкви. На тижні в Києво-Печерській лаврі відбулася зустріч намісників і ігумень монастирів Київської та Бориспільської єпархій, яку провів керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Учасники зібрання говорили не лише про нагальні проблеми монастирського співжиття та подвижницької діяльності чернечих обителей, а й про те, що сьогодні більшість із них стали прихистком для потерпілих внаслідок бойових дій, що точаться на сході України.
Наше Отечество в данное время переживает непростые дни. Много очень горя, и слез, и крови, и всего такого плохого и негативного. И люди приходят в храмы, особенно в монастыри, потому что думают и верят, что да, в монастыре те люди, которые ежедневно занимаются молитвенным делом. Вот, и они приходят и за советом, и помолиться просто, разделить нашу молитву.